Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас четвертий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, ми поки тримаємось топ-1. Це добре, давайте подивимося оборона. Оборона Б. Так і тримається. Ну що ж, в принципі, непогано. Так, вчора було 5 перемог. Дуже важко, але впорались ми. Давайте подивимось, що нас сьогодні чекає, які будуть оборонки. Ой, Наутіка. Це дуже-дуже неприємно. Це постійне лікування. Докид мани. Нам, напевно, чистка потрібна і від Снеферу, від Альфріки. Тому візьмемо все ж таки Айно. Вона може почистити, плюс вона може зчинити супротив проти Альфріки. Але Наутіка, Наутіка. Да, оборонка дуже потужна. Ну що ж, спробуємо. Давайте, поїхали. Угу. Так, ну ми можемо Спарклайта зарядити. Але нам, звісно, бажано б зарядити Людвига. Можемо зробити трієчку червоних знизу, буде трієчка фіолів. Ну, давайте спробуємо ось так. Давайте тоді ось так. І четвірочку. Можливо, там знизу заїде фіол. Ні, не заїхав. Так. Добре, цей вдарить тільки в Людвига. Але там вже овер поїхав. Давайте пробиваємо. Де фіолет взяти? До Альфріки. Потрібно Людвига зарядити.
І чистку бажано також би нам би зарядити. Праворуч нічого не рухається. Ну, давайте зробимо тут четвірочку. Фіол. І синій заїхав. Це чудово. Так, цей проб'є по всім. Тихо, тихо. Вмикаємось. Вмикаємо Людвига. Так, там може підняти. Там може підняти. Давайте спробуємо воно тільки забрати її ухиляння. Так, добре, це вийшло. І ось так тоді прокинемо. Угу. Так. Робимо ось так і пробуємо сюди пробити. Чудово. Так, поїхали фіоли. Потрібно забрати лікаря. А, напевно, потрібно було то лісанор краще вдарити. Ну добре, зараз ось так зарядимо смартанку і вдаримо посильніше. Трішки їй не вистачило, але вона повинна догоріти. Добре, чудово. Ну, тут вийшло все чудово. Так, поїхали далі. Ох-охо. Аділь. Аділь, Аділь. Дуже неприємно. І ще щити, і ухиляння. Ну, давайте спробуємо такою ж командою поїхали. Тут же важче буде трішки. Червоний кріс. Незрозуміло, потрібен він мені чи ні. Чи краще зібрати Трійку червоних в оділь. І в нас тоді буде дві трійки фіолів. Давайте так і спробуємо. Це дуже забагато полетіло, але добре, давайте ось так. Вмикаємо Людвига. Прокинемо сюди. Угу. Тепер спробуємо забрати гаторку. Ось так і ось так. Добре. Людвиг, він ману накине Шавіку. Це погано. Ну добре, давайте ось так обережно прокинемо. Так, аділька, вона все почистить, так. Ага, значить, ману Шавіку не накине Людвиг. Давайте робимо ось так. Тепер прокинемо фіоли. Угу. Нам потрібно добити цю оділь, щоб з них спали ці лебеді. Так, добре. Давайте ось так. Тепер смартанка. Угу. Так, ця вдарить. Скільки в нас там мани? 73%. Тепер головне Людвига не зарядити. Немає де прокинути обережно. Ну, давайте ось так. Угу. Так, ця б'є. Не попала, добре. Б'ємо сюди. Чудово. Тут прокидаємо. І все, закінчили. Так, добре. Поїхали далі. О, мультяшки. Мультяшки, Вівіка, це та, що диспел робить. Угу. А ця ставить, щоб неможливо було зняти. Угу. Так. Каміла неприємно також. Ну, давайте спробуємо, поїхали.
Так, ну є в нас дві трієчки червоних. Давайте ось так. В принципі, можемо прокинути Вулканіна, зарядити смартанку, він все одно вдарить тільки в Людвига. Давайте ось так. Угу. Ми ще і Спарклайта заодно зарядили. Це добре. Так, робимо ось так і пробиваємо сюди. Камілі не вистачило. Трієчка фіолів, трійка синіх. Так. А де ще потім фіол шукати? Ну добре, давайте хоча б так зробимо, ми зможемо підлікуватись. Вон і фіол під'їхав. А це Людвига зніс негідник. Ну добре. Давайте їх трішки сповільнимо і зарядимо Спарклайта. І проб'ємо сюди. Можливо, Вівіку заберемо. Ага, вона відродилась. Це погано, бо вона зараз повернеться з повною маною. Тоді давайте спробуємо добити цю Беладонну. Угу. У нас немає що діспелити, але вона нам порізала атаку. Ми це все знімаємо. Вівіку потрібно забрати, бо вона не дасть нам життя. Не хоче. Так, все ж таки сюди пробиваємо ще раз. Перезаряджаємось. Так, все. Вона від'їхала чудово. Ну, пробиваємо. Тепер вже залишилась одна мар'яшка. Тут ми вже повинні впоратись. Да, Елканін з двох ульт Людвига поклав. Ну, добре, що камінчики під'їхали вчасно. Так, поїхали далі. Ой-ой-ой-ой. Альфріка. Вівіка. Хочеться взяти тігрьониша проти леді озера.
Але б і якийсь би захист собі взяти від Альфріки. Наприклад, якусь Кіті або Голді. Але замість кого брати тигра? Дедбут. Ну, Дедбут тут, в принципі. Дедбут, Дедбут. Можливо, тоді замість Дедбута взяти його. Взяти Кіті, щоб більше фіолів було. Так, де вона є? Та Кіті. Ось так. І, можливо, це буде захист від Альфріки. Чи там Вівіка, вона це все знімає. Ну, якщо на них все перекинеться. І тоді взяти тігрьониша. Ось так. Ну, в принципі, давайте спробуємо такою командою. Поїхали. Там ще Азлар. Ага. Так, ну, тігрьониша ми можемо зарядити, звісно. Але нам би бажано фіолів зарядити. Цей фіол як підтягнути, я не бачу. Ну, давайте поки в Вівіку прокинемо. Ага, ось фіол. Добре. Давайте тоді ось так. Ну, тігрюниша зразу сповільнили. Так, вмикаємо Людвига. Вмикаємо Людвига. Так, давайте ось так. Зараз. Угу. Так, тепер вмикаємо Кіті і прокидаємо ось так жовті. Угу. Так, ця повинна перекинути на когось. Ага, вона майже на всіх перекинула. Ну, це дуже добре. Тому ми робимо ось так. Спробуємо тут пробити. Потрібно забрати мамку. Добре, там у нас буде перезарядка фіолів. І спробуємо пробити тоді Віку. Угу. Так, ще раз вмикаємо Кіті. І давайте навіть ось так прокинемо.
Можемо це дозволити собі. Так, смартанка. Тепер сюди поїхав Спарклайт. Ну і чудово. Ще раз перезаряджаємось. І вже Азларчика доб'ємо. А, він сам навіть від'їхав. Ну, добре. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ох, всі мультяшки, знов ця оділь. Льонька мультяшний, він просто зносить Людвига з ульти. Та й Магніт теж потужно може пробити. Тоді в будь-якому випадку давайте повернемо Дедбута і повернемо все ж таки Айно. Вона лікує багато. Можливо, вона нам тут допоможе. Ну, поїхали. 7159, нічого собі. А поляна просто трешова. Ну, як нам той фіолетовий до гори підтягнути? Взагалі ніяк. Тому краще, напевно, прокидати ближче до віки, щоб поки не заряджати Льоню. Можливо, ми хоч смартанку встигнемо зарядити. Давайте ось так. Ось так. Так, заїхав червоний. Це може пробити Люду. Не пробив. Так, добре. Давайте тепер поріжемо їм трішечки хоча б атаку. Можемо зарядити Спарклайта, але зірвати бомбу. Багато полетить в цього магні.
І він зарядиться. І Людвига нам точно доб'є. Четвірку в нього прокинути. Ну, давайте спробуємо. Все одно Людвиг, напевно, не виживе. Давайте ось так. Є дві трійки фіолетові, але Людвигу не дожити, бо зараз полікує там Віка. Цей вже ходить. Давайте тоді обережно, можливо, він в Людвига не вдарить. Тоді буде якийсь наш шанс. Так, тихо. Вмикаємось. Ну і кого пробивати, тепер питання. Синіх, на жаль, ми теж не зарядили. Давайте все ж таки в нього бити. Ще одну ульту Людвиг не витримає. Нам би підлікуватись було б непогано. Але в нас сині не зібрані взагалі. Можемо зібрати дві трічки синіх через три ходи. Ну давайте обережно ось так у віку. Ну куди це зайве комбо полетіло? Все, Людвиг від'їжджає, напевно. Ну, давайте ось так. Угу. Ні, витримав. Ви бачили це? Це чудово. Давайте сюди. Ой, відродився. Це погано, що він відродився, тому що він зараз Людвига точно доб'є. А нам немає де і сходити, щоб Вівіку не чіпати. Тільки жовті вгорі. Ну, Льонька вже заряджений. Червоні прокидувати теж немає сенсу поки що. Давайте ось так. Це зараз Льоня когось теж може вбити. Угу, ухилився, добре. І зараз там Оділь ходить. Ну, це дуже неприємно. Ну, прийдеться ось так зробити. Ну, це зайве взагалі віку полетіло.
Синіх не можемо зарядити. Оце мене дуже бентежить, що ми не можемо підлікуватись. Так, добре. Знов ці лебеді. Так, б'ємо сюди, сюди. Ось так. Ще раз сюди. Добиваємо. Так, є нарешті сині. Хоча б трішки підлікуємось. Ось так, ось так. Фіоли. Закінчили. Добре, ну тут дуже важко було. Але ми впорались. Ага, це був останній бій теж на сьогодні. Так, топ-1. Добре. Перевіряємо оборонка Б. Рейтинг. 75 місце. Нічого собі. Це дуже. О, вітаю Руслана на 14 місці. Подивимось, хто тут в топчиках. Може, ще хто є знайомий. Більше немає. Так, ось такий був в мене четвертий день. Дуже все вийшло чудово. Мені сподобалось. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.